Макс, розкажи, будь ласка, трішки про себе як про екоактивіста і про те, чим ти займаєшся.
Угу. Мене звати Максим. З 16-го року ми з командою зареєстрували громадську організацію і почали саме займатися питаннями сортування відходів і екопросвіту. Ми мали багато навчальних лекцій в школах, екофестивалі проводили в нас, майстер-класи різні, такі акції робили. Так само у нас є, ми вивозимо з домогосподарств вторсировину, коли це для того, щоб люди зручно могли посортувати і не думали про те, куди це віднести. Але попри це ми і комунікуємо, де в нас в Коломиї є пункти прийому. До нас постійно пишуть, особливо зараз ВПО, питаються, а у нас в місті було так, а як у вас? І ми інформуємо про те, що пункти прийому є тут, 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 це приймають там, це приймають там, це в Коломиї ви не знесете, типу, сенсу немає. Взагалі, такими питаннями займаємось. А питання проблеми спалювання листя, воно актуальне вже дуже давно. Хоча в Коломиї є випадки, коли, умовно, і штрафують, і це там скандальні статті, сусід здав свого там знайомого, і всі такі, ой, точно, все листя палити не будемо, все одно палять. Так?
Угу. Так, нещодавно, кілька днів тому я їхала з Коломиї в Чернівці, просто буквально всі долини були димом так заповнені.
Угу.
І це більшість, насправді, у сільській місцевості, але в Коломиї також є ось такі приватні.
Ну, це, та, можна так поділити на два, умовно. Коли палять територію, там трава, яка за рік виросла суха, то вона там горить велику територію. І тобто, та, є от у Львові, здається, у Львівській області був ця стаття про те, що ладно, штраф від 3 до 6 тисяч, а ДСНС поставило питання про відшкодування, і людина попала на 70 тисяч, тобто ще зверху.
Ми писали 130 тисяч.
А навіть такі суми, я просто міг забути.
Угу. Так, так.
Тобто, я бачу, що зараз штрафи не сильно мотивують людей, типу, бо різні кейси, але є ще другий тип, умовно, коли хтось в себе на прибудинковій ділянці позгрібав листя, запалив, потушив швиденько, як воно згоріло, і все.
Розкажи. Угу.
І це дуже стандартне питання і ситуація для спальних районів. У нас, типу, в Коломиї досить такі великі спальні райони, розвинені, типу, хоч центр це і забудова високо оцих багатоповерхівками, але от у мене мама живе в спальному районі, та, це район Шевченка, наприклад, Франка, так само багато будинків з великими ділянками, з садами.
Угу.
Тобто, звичайно, що всі спалять, бо немає альтернативи.
Угу. Насправді немає альтернативи, чи просто людям лінь якось шукати інший вихід з цієї ситуації?
Ну, альтернативу теж всі вже про це говорили, про компостування, що можна закомпостувати. От у мене бабуся, типу, компостує, та, у нас є відділено, і вона слідкує за тим, щоб це перевертати.
Щоб компост дозрівав. Але взагалі, умовно, якщо ми говоримо про ОСББ, то це важке питання, тому що там ОСББ може не мати того простору, умовно, де можна прокомпостувати це. Бо, та, звичайно, якщо ти живеш в особняку і маєш свій сад, то не зробити в себе компост – це прям гріх. А от не завжди це вдається людям, які живуть прямо в центрі самому десь, де навкруги асфальт. Та. В 9-й школі, як поставили компостер на асфальт, і запитали потім нас, чому ж компост не стався. Я таке, дійсно, чому ж?
Навіть такі випадки є.
Так, я вважаю просто, що тут трошечки є проблема з боку влади стосовно того, що ця проблема, якби говориться про неї. Ми, наприклад, так само робили листівки, там не пали листя, і там фотосесії робили. Медіа про це багато пишуть, але людей все-таки немає альтернативи. Бо якщо їх не мотивувати це зробити, або не як то, показати різницю між штрафом і тим, що типу, можна просто там віддати кудись, то люди будуть вибирати те, що простіше, займе менше часу. Бо по факту це догляд за своєю діляночкою. І у Львові є такий дуже хороший приклад. Вони зробили це така міський компостний центр. Типу, це велика територія, де з усього міста звозяться органічні відходи, причому і листя, і навіть ресторани туди відвозять органічні рештки від їжі, від приготування їжі. Але для цього, типу, вони виділили і гроші на обладнання. Аератори купили, коли вони вибудовують органіку конусами. І щоб компостування проходило якісно, то треба і перевертати його, бо воно може всередині зависока температура бути, і воно буде там згоряти ніби, ну, тобто від високого перепрівання. І вологість має бути правильна. То якраз у Львові закупили ці аератори, які вони причому дають і на громаду. Тобто, умовно, в кожне село ОТГ він їде і робить цю саму роботу, перевертає, бо він не має це робити 24/7. І я так спілкувався з Zero Waste Львів, то вони казали, що це дуже нормальна історія про те, щоб, умовно, в Коломиї це закупити, або скластися селом всіма коштами там, з кожного з сіл ОТГ нашого або сусіднього ОТГ навіть долучити, і закупити теж таку річ. І воно набагато краще працює. У них по місті стоять баки навіть для органіки. Бо органічні відходи, як листя і органіку, можна поділити якраз на два типи. Коричневі і зелені, то листя – це зелені відходи, а там качани і там, від лушпинів від картоплі – це коричневі органічні відходи. Їх треба в співвідношенні один до одного разом компостувати, щоб воно було суперякісне. І там буде і високий вміст азоту, і мінералів.
Угу. Чи ти знаєш, як зараз відбувається ось це Збирання листя в нашому місті? Тому що ми бачимо, комунальники збирають в мішки листя.
Угу.
І чи вони насправді викидають зразу з мішками цими?
Ну, по-перше, так, вони викидуть це на сміттєзвалище, або, ну, я взагалі бачив картину маслом, коли йдеш попри полігон екології, в них ворота були відчинені, і там вони палили листя. Я такий: вау!
Угу. <laughs>
Вау! Жаль, що не сфотографував, бо спішив, але, ну, тобто, картина маслом. Ну, по ідеї, вони викинуть це на полігон, і, умовно, якраз найбільша проблема на полігонах – це пожежі. Вони утворюються через те, що органіка гниє, виділяє гази, які можуть горіти, і, умовно, влітку, або, ну, того року це було 28 жовтня, якщо не помиляюсь, у нас горів наш полігон, якраз через те, що в нас багато органіки з пластиком, і воно все перепріває, і гази ці утримуються цими кульками, і воно легко може загорятися.
Угу. Угу.
То, що роблять наші комунальники, звичайно ж, це дуже не окей. Якщо вони викинуть просто гілля, то вже, але бажано, ну, це не вроді не важко виділити місце для того, щоб гілля і листя компостували собі окремо.
Угу.
Це насправді просто недостатня увага з боку міської влади якраз приводить до цього, бо от просто штрафувати це собі одна історія, а якщо до цього більш комплексно підходити і зробити, от, включити це питання в екологічну стратегію і говорити про те, що комунальники все одно в цей сезон, жовтень-листопад, активно це вивозять, то це буде якраз тим рішенням, яке може покращити цю ситуацію.
Угу. Давай, можливо, згадаємо про те, чому все ж таки спалювати листя шкідливо. Чи міг ти пояснити якось доступно людям, як це впливає на довкілля, на здоров'я людей взагалі?
Угу. Там дуже прості є дослідження, багато вже значить, виділяються азоти, чадний газ і важкі метали, канцерогени, які при вдиханні, при потраплянні в організм дуже-дуже класно впливають на те, щоб розвивався рак. І, тобто, навіть я був, типу, завжди вважав, що в Коломиї гарне чисте повітря. І коли спілкувався з колегами з Екодії, з Києва, і ти кажу, типу, ми б теж хотіли міряти стан нашого повітря в Коломиї, мало лі, вони сказали, та ні, у вас точно чисте, не жартуйте, Київ своїм смогом і от Коломия в Карпатах, ну та, не порівнюйте.
Угу.
Але тим часом від IT-кластера у нас є станція виміру якості повітря в Коломиї, вона знаходиться недалеко від міського озера. До восени кожного року, жовтень-листопад, вони фіксують показники вище норми, тобто більш забруднені.
Угу.
Чому? Бо люди шалено палять. І якраз той період, коли у нас була пожежа на полігоні, взагалі ці показники були дуже погані. Тобто я завжди думав, що все окей. Ні, у нас не є все окей, у нас в рамках норми здебільшого, але паління є прямою причиною того, що у нас восени в жовтень-листопад збільшується вміст небезпечних речовин в повітрі.
Угу. Я це перевірила, тому що ми Кілька днів тому писали про те, що погіршила якість повітря Коломиї, от якраз завдяки ось цьому показнику, що вимірює якість.
Угу.
І отримали.
Так, він доступний зараз в додатку «Екозагроза».
Угу.
Туди на сході України, де військові дії, можна подавати інформацію про екологічні проблеми, які сталися внаслідок війни, але так само воно і про Коломию, там знаходжу показники, дуже зручно було.
Гаразд, ти сказав, що важкі метали виділяються, коли спалюється листя, а коли його компостують, куди діваються ці важкі метали?
Угу. Ну, воно оксиди не утворюються, по-перше, бо це пряме паління, воно їх утворює, а вони відкладаються всі в ґрунтах. Умовно, так само можна говорити про будь-який вуглець, який і проблему лісів, які утримують в собі дерева, цей вуглець. Та? І коли ми палимо, цей весь вуглець, що вони засвоїли, вони випускають в повітря. І, відповідно, от чадний газ і вуглецевий СО2, ми його вдихаємо, а він може бути в ґрунті і цим збагачувати його родючість. Та? Бо компостування ще має великий плюс в тому, що ґрунт буде родючішим.
Угу.
А паління навпаки, коли говоримо про паління великої території, як оце сухостою, то воно навпаки зменшує.
Угу.
Та, там мінеральні добрива залишаються, але от азот, воно все виділяється в повітря, і вуглець, воно все виділяється. Азот дуже потрібен для того, щоб рослини росли нормально.
Угу.
Тобто це насправді дуже суб'єктивне питання того, чи спалювання на великій території сухостою сильно підвищує родючість.
Угу.
Ні, не підвищує.
Угу. То все ж, що робити людям, які не мають змоги компостувати і не хочуть викидати листя, щоб комунальники відвозили його на цей полігон?
Угу.
Є для них якийсь вихід?
Люди, які живуть умовно в квартирах, мається на увазі. Бо тоді тут питання листя не сильно постає. Та якщо ви всі перед своїм будинком зберете його на купу і там домовитесь з ОСББ про те, що тут ми компостуємо, це дуже ок історія.
Угу.
Ще краща історія, де йти в міську раду і вимагати екологічної стратегії створення цього місця для компостування комунального.
Угу. Угу.
Бо умовно, навіть якби таке було запроваджено, навіть силами сабсервісу, ми б вже допомагали вивозити, бо люди все одно пакують мішки для сміття, я бачу.
Угу.
Дуже дивно мені, що коли ми обслуговуємо приватні будинки, то там люди листя викидають в АВЕ і кажуть, нам не хочуть займатися компостуванням, у нас красивий газончик, де я тут буду ставити ваших черваків чи що.
Угу. Угу.
Ну, тобто навіть в домогосподарствах люди б з радістю відвозили це кудись, щоб самому цим не займатися. І ми би, наприклад, з цим допомогли. Ми зараз обслуговуємо 270 сімей з району Франка і Шевченка. Ми би вивозили. Просто потрібно зараз доносити до влади, що це нам потрібно. От, якщо буде громадський запит, буде реакція. От, напевно, це найбільше порекомендую людям, які живуть в квартирах, об'єднуватись, говорити про цю проблему.
І це найбільше якийсь вплив дасть в майбутньому.
Угу. Дякую тобі за відповідь, що приділив нам час. Бажаємо успіхів і думаю, що скоро Коломия буде найкраще і найекологічніше місто.
Будь ласка.